Так, трішки довго готується ця страва, але яка ж смакота! Гарненько вимиваємо м'ясо. У мене курка домашня. Викладаємо її в даному випадку в мультиварку. Це єдиний спосіб зварити її швидше. Води набираємо тільки щоб покрило м'ясо, вкладаємо морквину, цибулину, солимо, перчимо, додаємо лавровий листочок і ставимо в мультиварку на програму холодець на годину й 30 хвилин. Якщо дуже стара курка, то можна і всі три варити. Коли трішки схолоне, м'ясо відбираємо від кісточок і нарізаємо дрібнішими шматочками. А тим часом самий бульйон пробуємо на смак, тоді досолюємо, трішечки даємо перцю, сушений часник, можна і сирий. І я додаю чайну ложку желатину. Цього сьогодні вистачить, бо в мене ще були крила, шкірки і лапи. Розчин з желатином не доводимо до кипіння. І час від часу його помішуючи, самі вже накладаємо тарілочки з холодцем. Тобто починаю гратися. Нарізала пластами моркви, яєчко, яке зварила хвилястим ножем, і викладаю ось такі квіточки. Тут що підкаже фантазія. Тарілочку я застелила харчовою плівкою, щоб добре було потім перевертати. Вливаємо трішечки, ложку дві бульйону з желатином і далі викладаємо наші квіти. Тут і петрушка пішла в хід. А як трішки прихолоне, викладаємо половину м'яса, заливаємо нашим бульйоном з желатином і ставимо в холодильник. А друга половина холодцю буде в мене просто в тарілочці. Тільки зверху покладу залишки петрушки і залишки моркви. Ніч постояли мої тарілочки в холодильнику, і ось що в мене вийшло. Красота! Аж шкода починати їсти, але для чого ж все це воно робилося? Починаємо! Тож будемо поповнювати свій організм колагеном та білками. Яка вона смачна, ця давня традиційна страва!